Якщо Магомет не йде до гори, то гора йде до Магомета. Втомившись не бути почутими та місяцями очікувати відповіді на свої запитання, полтавці вирішили поставити їх так, що почув не тільки міський голова, а й усе місто. Більше двох сотень невдоволених городян під стінами мерії вимагали скасувати рішення про підняття тарифу на проїзд, активізувати роботу щодо вирішення проблеми відновлення у повному обсязі централізованого гарячого водопостачання та припинити нарешті красти гроші на ремонт полтавських доріг. Організував та очолив мітинг Сергій Каплін та міська організація партії «УДАР».
Простий полтавець живе в злиднях. Більше того, тепер без гарячої води вимушений їздити за надзвичайно високою для простого громадянина ціною на проїзд. І ми цього не дозволимо. Ми сьогодні ставимо ультиматум владі, ми оголошуємо безстрокову акцію протесту і будемо робити все.
Ми вимагаємо від мера міста, від міської ради прийняття рішень, відміну цих рішень, а також подання гарячої води.
Під час мітингу Сергій Каплін зазначив, що антимонопольний комітет оштрафував міську владу за рішення підняти ціни на проїзд. До того ж, нардеп окремо готує скаргу до окружного адміністративного суду.
Я прямо тут цю скаргу, під цей позов напишу, ми його відправимо в суд і будемо судитися.
Протестувальники разом із народним депутатом попередили міську владу. Це лише перша акція. І у разі невиконання всіх вимог через десять днів вони перекриють вулицю Жовтневу напроти будівлі міської ради.
Я вам гарантую, що якщо ці питання не будуть вирішені, через десять днів ми проведемо наступну акцію, і вона вже не буде акцією анонсом. Ми перекриємо рух у Полтаві. І про питання у проблем полтавців дізнається вся країна, а можливо так само вся Європа.
Самі ж полтавці, які зібрались під стінами мерії, зізнаються, не підтримують політику міського голови та більше не можуть дивитися на те, як місто перетворюється на руїну.
Категорично я не підтримую. Вважаю, він просто несерйозна людина, він недостойний бути мером міста Полтави.
Полтава в последнее время, вот за последние два года, она здорово э, обветшала, она ухудшилась. Это видно. Когда я приезжала сюда, тут Кукоба был, она вот расцвела, я ее сравнивала с испанским городом.
Ну, ми з метою прийшли покращення життя не так нам, як нашим дітям. Ну, благоустрій міста, благоустрій житли, житлових будинків. Ми платимо за все, а на умови ужасні.
На жаль, на заклик вийти та особисто поспілкуватись із народом ні міський голова, ні будь-хто інший із представників мерії так і не відгукнулись.